Але давайте просто прояснимо ситуацію. От Борислав говорить про те, що прем'єр казав, що дайте прем'єра і я йду. Ні, це неправда. Ви трошки не так говорите. Я пояснюю. У нас зараз на цьому тижні з'явилася ще одна додаткова проблема. На жаль, у нас де юре зникла коаліція. Тепер у нас на одне завдання більше. І тепер ми повинні розуміти, що дійсно президент тридцятого числа в середу їде до С Ш А і повинен там представляти, що ж далі буде з нашою країною, яким чином ми будемо виходити з цієї штучно створеної політичної кризи. І дійсно, і Народний фронт, і я переконаний, всі народні депутати і всі фракції готові до того, щоб ми до двадцять дев'ятого числа мали конкретний результат вирішення цієї проблеми. І більше того, я наголошую, що Арсеній Яценюк до цього готовий. Я вам відповім дуже коротко. Я сьогодні був на зустрічі, на презентації, яка, яку презентував гіпотетично новий прем'єр-міністр пан Гройсман. Так от він чітко сказав, що на моє запитання конкретно, якщо ви, ми за вас проголосуємо, як ви будете погоджувати і презентувати парламенту своїх міністрів? І він мені чітко відповів, що я буду їх в широкому колі обговорювати, обговорювати їх програму, кожного окремо кандидата, і тільки після цього ми зможемо за них голосувати. Все, іншого варіанту немає.